28 березня по вулиці Машинобудівників обвалилася ще одна частина колектору. Цього ж дня на сесії Лозівської міської ради депутати терміново виділили 1 мільйон гривень на 800 метрів нової труби. Матеріалів має вистачити на всю протяжність аварійного колектору. Він закладений у 1984 році. На цій ділянці колектору по Машинобудівників декілька тижнів тому вже проводили ремонтні роботи, так як 3 березня колектор обвалився і виникла аварійна ситуація. Він пролягав на глибині 7 метрів. Це суттєво ускладнило роботу працівникам Лозова водосервісу. Водяникам довелося орендувати важку спецтехніку. Фахівці припускають, обвал колектору – це наслідок ворожого обстрілу, коли у травні минулого року російська ракета зруйнувала палац культури, що знаходиться поруч. З того часу на цій гілці водовідведення почалися проблеми. Від аварійного колектору залежать будинки номер 5, 6 на 9-му мікрорайоні та повністю 6-й мікрорайон.
Додатково необхідно виділити 1 мільйон на 800 метрів труби 300, діаметром 300.
Відремонтували ділянку. Зараз поруч ділянка обсипалась в сторону з'єднання з основним колектором.
Від одного колодязя до другого ми відремонтували ділянку і просипалася, і далі пішла.
Що та, що відремонтували, вона замінена, а далі почала сипатись.
Да, в районі кафе «Березка».
І зараз необхідно виділити кошти для того, щоб до з'єднання з основним колектором закупити трубу, щоб з власними силами підприємство могло виконати роботи.
Да.
Так?